Чи є?
Так, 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 так.
Отут були хати ці. Тут десь було біля сорока хат.
Ого. Ну і так спалили, розібрали, що сталося?
Війна, війна, все зруйнувала, війна. От. Отут осталось, стало поле.
От той кущик.
Так.
Десь хтось жив.
Отут десь була Родінова хата. Ну де вона, в якому місці, я вам не можу сказати.
Так, так, так.
От вони близенько жили і вони приходили сюди слухати.
Так.
А ці поляки приходили до їх, разом сядали там.
Так.
Там був вітряк у, ето, у Пешка е, Петра. Е, він також ходив сюди. В нього був вітряк,
Ага.
Так, так.
вітряна мельниця.
Ага.
Всі приходили туди, там у вітраку, і тут всі разом досліджували і вивчали Слово Боже. Ото такий був рух отут на, отут на, на цьому місці.
Так.
А де вона та вам, чи вона трошки вперед,
Ну так, так,
Ну то так, то
чи трошки назад,
так.
більш-менш нам, ну.
то я вам не можу сказати.
Ага, значить, перші віруючі тут, да, Розін.
Отут.
Так.
Родина, як чи фамілія, чи звати, то не, не знаю.
Не фамілія, фамілія просто. Розін фамілія.
От бачите, молитвний дом наш, знов вже ото.
А, оце на молитвний дом.
Ну да, ну так.
А це, Міша, бачиш, ви...
Там ще то були хати.
Ото три комини з атомної видно.
Там, там попід лісом скрізь були хати.
Там п'ять аж є. О, тут видно.
А це звідси отут.
О, їх там п'ять коменів з
Тут видно.
Бачите, от корчики трошки є.
атомної Кузнєцовської.
То то ще якесь осталося від колишнього.
тридцять кілометрів тут до Кузнєцовська.
Тут були такі сади хороші, великі, яблуні. Бо я ще малим, меншим таким був, як у колгосп вже тут стирив, яблука такі були, то я ми з хлопцями такими вже прийдемо. А там десь об'їжджик їздить, то ми з цього боку, він нас конем тащить.
Ну, то понятно. А, то ну да.
<laughs> Бо яблук хотілося б, не було тоді в садків.
Ну да.
Так, так.
<laughs> Ото ото таке, ото таке місце.
Ага.
Ой.
Значить, в цьому місці, починаючи, значить, як ми вийшли, до чого ми прийшли?
Жив.
З яких років тоді вийшли?
Началось.
тридцяті роки.
В тридцятих роках тут уже говорили.
То той
двадцять, двадцять восьмим, двадцять восьмим, двадцять сьоме, двадцять восьме вже.
двадцять сьомий, двадцять восьмий.
Ото десь, мабуть, років три чи чотири ще тут було, люди проходили, тут збиралися. Аж до тридцять другого року вже в нас, коли організувалося, то ще ходили сюди.
Так. Ага.
Сюди.
Тут ходили, збирались, приходили туди в село, але ж, ну, ми, вибачте, не знаємо, бо то ми люди молоді.
Ну, ну так. То так добре, дуже багато нам ви дали інформації про це. Вже ми тепер маємо представлення, вже можна малювати.
Де довговоля?
Да, вже можна малювати карту області і де будуть дослідники Біблії ставити карту вже.
<laughs>
Значить, тут, значить, біля Довгої Волі, значить, добре.
Яку піснь заспіваємо тут на пам'ять брата Розіна, тут
Да, тут. Е, да, е,
А може привіт
піонера
Проти церкви воз...
вам поставити?
як, як?
Słowa Bożego.
Ні, може. Ні.
Як ти кажеш, Валю? А ну, як?
Хай, хай, хай.
Оля.
То вже ми співали привіт вам? Може. Я забула.
Вже співали. Ну, а.
Проти церкви воздвигнут вал.
Ну, ну.
Ну давайте, слова мої в когось.
Точно, точно. Які є? А там та сіра книжка десь.
Є у мене, я зараз принесу.
Якщо є, то давайте. Проти. Широкий край, Батарея сідає.
Але вели- велике село Довговоля.
До велике, п'ятсот.
Людей.
Я і знаю.
Знайшли ми тут місця ті, дякую Богу.
Ну, не маємо де, де могили, де положити фіалки. <laughs> Не знаємо де.
Та, а вони тут похоронені десь на цих, невідомо навіть.
Не, я не, не, не знаю.
Ну, ну, я. Може, ви щось там будете вам відомо надальше.
Я тут ще одна є жінка якась невіруюча, може я ще її розпитаю.
Яка інформація?
Ну так.
Де розпитаю.
Ну, я думаю, що ми ще приїдемо і якась інформація буде, то дуже.
Може буде, може.
Ну. Дослідники Біблії, і тому ми тут і приїхали з Рівного, із Березного, з Польщі. І тут нам брат показав місце, де тут жив такий брат Розін.
Розін,
Вона, вона не знає.
Ну, але я довожу до відома, ну. Ну, і тому ми хочемо тут, якби добру пам'ять шанувати.
Заспівати, бо то член, член нашої церкви.
Ага, добренько, ну.
А, о, дуже добре.
Тоді ми хочемо заспівати проти церкви воздвинуть вал. Ну, давайте почнемо зараз. Церкви воздвинут вал, о, на крепость в кольце блокады, сколько раз сатана бросал в ее стены все силы ада. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром? Сколько братьев борцов легло, и сестер молодых, и старых, праху их не найти стезей, средь тайги хребтов Урала, и на холмик рука друзей не положит букет фиалок. От Пилата до наших дней штаб дьявола строит козни, и задача разбить скорей всех борцов за твердыни грозной. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром? Сколько братьев борцов легло, и сестер молодых, и старых, к праху их не найти стезей, средь тайги хребтов Урала, и на холмик рука друзей не положит букет фиалок. Когда двигался тучий враг, чтобы из крепости сделать груды, тогда верные ставши в ряд, защищали свободу грудью. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром?
Сколько братьев борцов легло, и сестер молодых, и старых, праху их не найти стезей, средь тайги хребтов Урала, и на холмик рука друзей не положит букет фиалок. И в статистике точной нет, и в музеях нет их реликвий, они подвигов яркий свет оставляли пример великий. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром? Сколько братьев борцов легло, и сестер молодых, и старых, праху их не найти стезей, средь тайги хребтов Урала, и на холмик рука друзей не положит букет фиалок. А тепер повітаємося з сестрою. Я зрозумів так, що тут брат де не йде, вітається, і це все з їхньої церкви сестра. Хай вас Бог благословить, що вас тут бачимо, що тут так багато. І нам є приємно, що навіть в полі, і то тут ваша сестра є. Дуже нам є приємно. І що ви тут, ну, добре попрацювали тут.
Ну да, і сусідка.
До вас люди хилились, бо ви, ви то добрий, віруючий чоловік. Хай вас Бог благословить.
Дякую.
Сестри, можете вже повітатися з сестрою. А як вас звати, сестра? Аня. Повітайте, сестри, вже із сестрою. Дуже приємно є.
Вітаю, сестричко.
Так, вас якби пішов по селу.
Ми на місці, де жив брат Розін, перший проповідник правди тут, в той стороні.
То...
Він пізніше був евангелістом руху епіфанічного, і з його ділом була конвенція
У Володимирці, так?
в Володимирці в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, де приїхав брат Джонсон з Америки. Хай Бог благословить його пам'ять і всіх віруючих, що слушали Слово Божие, хай дальше Бог благословит всех верующих здесь, а как побеждаем, будем одна семья в Царстве. Хай Бог благословит. Хвала и слава Богу Отцу Иисусу Христу теперь на веки вечные. Аминь.
Амінь. Дуже дякуємо братерству.
Дякуємо, братерству.
Дорогой брат.
Дуже було приємно.
Хай Бог благословляет, брата. Служи дальше, верно, помогай.
Дякую. Ну що, будемо їхати назад?
Да, будемо їхати назад. Там все, робота йде.
Сережка, Сережа, ходи, сфотографируйся.
Да.
То приділи, приділи фотографію.
Ходи, син. Це, це внук.
А, це ваш внук.
Ага.
А, да, саме, що робочий народ, ну.
Да.
А ви сфотографіруйте їх,
Да,
Іди не ба...
сфотографіруйте. А дивися,
десь, да.
Ну.
Сережка, Сергійко. Іди дивися.
Ну.
Як як це ж сонце світить.
Добренько.
На, ну подержи.
А ми об'їздили, в Довгу Волю поїхали. Поїхали по тих місцях, де були дослідники Біблії. Значить, нам показали про світ воздвижності, об'їздили тих людей, де ті часи. Були, де конвенція була в тридцять сьомому році. А тут були, тут ходили, да.
Знімаю, що робить.
А нас такі нас люди нам взагалі приємно.
В заборах сусіди.
Добрий день і вам, робочому народу. Ви не обіжаєте, що ми там вас трохи від роботи. То у вас план сьогодні що? Залить землю. Землю, а, а другий раз вже фундамент, да? А забор який буде? Сітка. Сітка. Ясненько. Так, ну добре, тоді будемо ми далі.
Та й все, чоловіка поховала, дочку поховала. О, даже й самотні сталися такі жіночки. Да кажу, зробимо забор трошечки, трошечки забор зробимо, тому що покуда я ще старіша, то командую вами. А хто буде, то Бог, Бог його знає, хто тут буде і що тут буде.
Угу.
Ну,
Ну добренько, нас вже запрошували, е, треба,
Так.
ну,
ну.
Хай Бог вас благословляє.
спасибо, спасибо, спасибо,
Взаємно собі там відвідуйте.
Хай Бог благословляє вас.
спасибо. Будьте крепкими, щасливими.
Добре.
Щасливенько, хай Бог
Ну.
Добренько,
благословить вас.
Дуже дякую вам.
я
Ну, добре.
моя красавица.
Хай Бог благословить. Всього найлучшого.
Добрий день.
Добрий
Але
Добрий день.
день.
не самотнім сталося.
Ну, буде царство, тоді буде і чоловік прийде, і дочка прийде, і будете бачити, і будете розмовляти, і будете тішитися царством Божим і дітками.
Так, да. І то дуже близько вже.
Але ви знаєте, якось подивишся на других, руки є, ноги є, а не така судьба.
Сестро, якщо ми будемо надію покладати тільки на це життя, то ми будемо завжди нещасливими. Хоч тут і щастя буде, але спотикають і хвороби, споткає і нещастя, все одно зустрічається. Нема такої щасливої людини, щоб вона була задоволена. Ото,
Сестра, вона має літературу якусь?
воно візьмемо, ті, що правлячі є кола, вони ж теж мають незадоволення.
Може бути. А?
Що вони більше незадоволення мають, як ми, але ми надіємося, що прийде царство Христа, яке задовольнить нас, бо ми його ждемо.
Ну, ходім.
Ну, ми другий раз.
Ми другі, ми, ми другий раз йдемо до Люби, то Люба читає нам.
Ну.
Можемо посидимо таку неділю, посидимо. Такий день, то як ми такого вже, ну, і в їх так само, і мене так само, і там без хазяїна, і тут без хазяїна. Знаєте,
Ну що, добренько, добренько.
ну.
Мусимо е, жити так, як воно є, життя.
Але дивіться, як це Бог благословляє.